Більше 8 місяців пройшло з того дня, коли повномасштабна агресія Російської Федерації позбавила українців мирного звичного життя. У середині літа юні вихованці Динамівської академії отримали можливість продовжити займатися у безпеці найулюбленішою справою. Керівництво академії футбольного клубу «Динамо Київ» досягло домовленості із німецькою стороною про перебування команд трьох вікових категорій у цій країні. На початку серпня динамівці 2007, 2008 та 2009 років народження вирушили до Кельна, де змогли повноцінно тренуватися та грати із німецькими однолітками.
Були дуже хороші ігри з провідними, да, академії Бундесліги. Тут, ну, де ми проживаємо в Кьольні, тут загалом такий конгломерат команд дуже якісних академій. І тому всі ці ігри, що нам запропонували, вони дуже корисні.
У вересні наймолодша група дітей повернулася до Києва. Через вік їм було найважче бути далеко від сімей. А для 15 та 14-річних футболістів перебування за кордоном може продовжитися до літа наступного року.
І ми вже зробили плани. Я звернувся з проханням включити нас в регіональний чемпіонат Німеччини на рік старше, тобто, щоб 2007 рік грав проти 2006 року, а 8 проти 7. І вони теж з розумінням віднеслись до цього. До речі, ми практично всі ігри тут і граємо проти команд, які на рік нас старше.
Відсутність можливості грати у чемпіонаті на рівні з безпекою було однією з причин вирушити до Німеччини. Ще донедавна військово-цивільні адміністрації в Україні не могли надати дозвіл на проведення дитячих змагань. Тому нехай контрольні матчі з німецькими однолітками дозволять динамівцям не зупинятися в розвитку.
Порівняно з українськими командами, то рівень, ну, набагато вищий. Тут кожна команда бореться, грає, ну, на результат. Ну, і, ну, в Німеччині краще грати, вона, ну, дає тобі прогрес.
Тренуються юні динамівці на базі кьольнського любительського клубу «Форд Ніль», який люб'язно надав свої поля, роздягальні та іншу інфраструктуру у користування нашим командам.
Den Deutschen als, ich sag mal,
Неважливо, яка команда тут тренується та грає, українська чи німецька, Ніль чи Динамо, ми не робимо поділу, тепер усі вони наші. Звичайно, кожен німець, який по телевізору чи в інтернеті бачив чи питав про те, що відбувається у вашій країні, взяв частинку України у своє серце. Неважливо, як довго ще триватиме війна, ми продовжуємо допомагати стільки, скільки знадобиться. Діти можуть тренуватися, скільки захочуть. Форт Ніль залишиться їхнім другим домом до закінчення війни і доти, доки вони не зможуть повернутися до мирної України. Київське «Динамо» дякує німецьким друзям за все, що вони роблять для українських дітей, і з нетерпінням чекає на можливість прийняти їх в гості у мирному Києві.